тридцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року на французькому міжнародному аерокосмічному салоні в Ле Бурже вперше у світі представили Ан сто двадцять чотири «Руслан». Закордонна преса одразу охрестила розробку конструкторського бюро Антонова радянським дивом. Вантажний відсік завдовжки тридцять шість метрів та завширшки шість. Підлога зроблена з титану, тож усередині спокійно може їздити важка гусенична техніка. Для навігації та пілотування використовують тридцять чотири бортові комп'ютери. Конкуренти заздрісно заявляли, що не вірять у заявлені характеристики гіганта. Нічого не залишалося, як здійнятись у повітря та продемонструвати свої потужності. Уже за два тижні Ан встановив одразу двадцять один рекорд, головний з яких підйом на висоту майже одинадцять кілометрів з вантажем у сто сімдесят тонн. За два роки Руслан приголомшив ще одним досягненням. Габаритний літак побив рекорд дальності польоту замкнутим маршрутом без приземлень – двадцять тисяч кілометрів. А це, для прикладу, довжина сухопутного кордону Росії. Спочатку Ан сто двадцять чотири розглядали як підмогу для військово-повітряних сил, перекинути в гарячу точку зброю чи танки, вивести бійців. Утім, згодом перекваліфікували на летючу вантажівку. У вісімдесят п'ятому Руслан транспортував сто п'ятдесятидвотонний кар'єрний самоскид «Юклід» з Владивостока в Якутію. Щоправда, через великі габарити машину довелося розібрати і перевести за два рейси. Згодом із Харкова до Ташкента відправили колесо гідротурбіни діаметром шість метрів. А після землетрусу у Вірменії Ан сто двадцять чотири доправив у зону лиха сто двадцятитонний кран «Лібхер» для розбирання завалів. Кількість замовлень постійно зростала, а з початком війни у Перській затоці літак і взагалі став незамінним. Він доставляв зенітні комплекси, вивозив біженців, перевозив устаткування для гасіння пожеж на нафтових свердловинах. Були в історії Руслана й оригінальні рейси. У травні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року з Еміратів до Швейцарії було перевезено п'ятдесят дві тонни золота. Доводилося працювати із тваринами. Якось Ан сто двадцять чотири доправив гігантського кита з Ніцци в Японію. Іншим рейсом – слона з Москви до Тайваню.